Давайте, бо двадцять питань мало так би
Пиши, пиши, Василь, пиши.
Добрий день, шановні депутати.
сьогодні.
До сільської ради восьмого скликання обрано двадцять два депутати. На чергове пленарне засідання шістдесят першої сесії сільської ради прибуло в нас чотирнадцять депутатів, що більше половини депутатів від загального складу. Відсутні окремі депутати з поважних причин. Шановні депутати, перед початком роботи сесії сільської ради пропоную вшанувати пам'ять захисників України та цивільних українців, які загинули у війні проти Росії хвилиною мовчання. Дякую. Відповідно до пункту дванадцять статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія Ради повноважна вирішувати питання. На підставі пункту шість крапка один статті п'ятдесят п'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні шістдесят першу сесію сільської ради оголошую відкритою.
Шановні депутати, продовжуємо нашу роботу сесії. Згідно з регламентом сільської ради, нам необхідно визначитися з підрахунком голосів по прийняттю рішень. Є пропозиція лічильну комісію створити в кількості трьох чоловік. Якщо не буде інших пропозицій, тоді прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Пропоную персонально Павелко Наталія, е, Багінська Руслана і Тетяна Антонюк. Не буде інших пропозицій? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Лічильну комісію прошу визначитися з головою та секретарем лічильної комісії. Шановні депутати, згідно з регламентом, пропоную для ведення стенограми обрати секретаря сільської ради Романчук Оксану Романівну. Якщо не буде інших пропозицій, тоді прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. У міжсесійний період відсвяткували свої дні народження наступні наші колеги. Шановні депутати, ювілей відсвяткувала наша колега вчора Каращук Людмила Борисівна. Вітаємо вас! Міцного здоров'я, Божого благословіння і нехай всі плани і задуми ваші, і всі бажання, які вчора лунали і сьогодні ще будуть лунати, неодмінно збуваються. Порядок денний сесії наступний. Перше питання. Про внесення змін до програми соціально-економічного розвитку Корнинської сільської ради на період двадцять другого — двадцять п'ятого років. Друге питання. Про внесення змін до програми профілактики правопорушень та боротьби із злочинністю на двадцять четвертий — двадцять шостий роки, про надання матеріальної допомоги жителям громади, про внесення змін до структури та штатної чисельності апарату Корнинської сільської ради та її виконавчих органів, про розгляд прогнозу бюджету Корнинської сільської територіальної громади на двадцять шостий — двадцять восьмий роки, про внесення змін до бюджету Корнинської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік, про відкликання рішення Корнинської сільської ради від тринадцятого нуль сьомого двадцять третього року за номером тисяча чотириста шістдесят один про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється, для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Мельник Юлії Анатоліївні, про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у спільну сумісну власність для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Мельничук Вікторії Василівні та Мельничук Наталії Василівні. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється, для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Федорчуку Юрію Михайловичу. Про внесення змін до рішення Корнинської сільської ради від дев'ятнадцятого нуль дев'ятого двадцять четвертого року за номером тисяча вісімсот п'ятдесят п'ять.
Про затвердження технічної документації із землеустрою та передачу земельної ділянки у власність для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Щіпковській Валентині Володимирівні. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється, для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Пасічнюк Оксані Володимирівні та Мальчук Людмилі Володимирівні. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється, для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Драган Ользі Васильівні. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Волинському обласному центру з гідрометеорології. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється, для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Савицькому Леоніду Антоновичу. Про оновлення та внесення змін до детального плану території. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється, для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Голубу Віктору Олександровичу. Шановні депутати, в кого будуть які пропозиції, зауваження до порядку денного? Є пропозиція прийняти за основу у зв'язку з тим, що під час підготовки сесії виник ряд питань, довключити декілька питань до порядку денного і одне питання виключити з порядку денного. Тоді пропоную винести на голосування по порядок денний прийняти за основу. Прошу голосувати за основу. Хто за? Проти? Утрималися? Дякую. Пропоную довключити до порядку денного наступні питання. За кожне будемо голосувати окремо. Про внесення змін та затвердження штатного розпису працівників Корнинського ліцею Корнинської сільської ради Рівненського району Рівненської області. Пропоную довключити дане питання до порядку денного. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Наступне питання пропонуємо довключити до порядку денного про внесення змін до програми матеріальної підтримки найбільш незахищених верств населення Корнинської сільської ради на дві тисячі двадцять третій — двадцять сьомий роки. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Одноголосно. І пропоную виключити з порядку денного на доопрацювання та розглянути на наступній сесії сільської ради проект рішення про внесення змін до структури та штатної чисельності апарату Корнинської сільської ради та її виконавчих органів. Виключити з порядку денного. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Шановні депутати, ставлю на голосування порядок денний прийняти в цілому з тими змінами, які ми проголос-, за які ми проголосували. Прошу голосувати в цілому за порядок денний. За? Проти? Утримались? Одноголосно. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про внесення змін до програми соціально-економічного розвитку Корнинської сільської ради на дві тисячі двадцять другий — двадцять п'ятий роки. Питання, яке є на сайті сільської ради, розглядалося на бюджетній комісії. Питання, яке ми розглядаємо майже на кожній сесії при внесенні змін до бюджету сільської ради. Є потреба зачитувати?
Є пропозиція прийняти в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Наступне питання про внесення змін до програми профілактики правопорушень та боротьби із злочинністю на двадцять четвертий двадцять шостий роки на території Корнинської сільської ради. Також проект рішення є на сайті сільської ради, розглядався на бюджетній комісії, стосується виділення субвенцій правоохоронним органам та стрілецькому батальйону, якщо я не помиляюся. Є е, потреба зачитувати? Є пропозиція тоді прийняти в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Про надання матеріальної допомоги жителям громади. Розглядали ми, е, є розгляд заяв е, жителів е, громади. Озвучте просто по категоріях і на яку суму.
Загальна кількість звернень на дану сесію становить двісті п'ятдесят звернень. По категоріях: на лікування, проведення операцій та придбання ліків вісім заяв на суму тридцять тисяч гривень, на лікування внаслідок поранення шість осіб на суму двадцять чотири тисячі гривень, на придбання речей для проходження військової служби шістнадцять тисяч для чотирьох осіб, складні життєві обставини внутрішньо переміщених осіб, дві заяви на суму вісім тисяч. Завтра, перше жовтня, відзначення в Україні Дня людей похилого віку. Надійшло сімнадцять заяв від дев'яносторічних і старших осіб жителів нашої громади, сімнадцять заяв на суму п'ятдесят одна тисяча. І завтра
Буде питання внесення змін до програми, да, до даної програми, якою ми надаємо саме дев'яностолітнім матеріальну допомогу. В минулому році ми надавали по тисячі гривень, зараз по тисячі п'ятсот гривень, вибачаюся, зараз будемо пропонувати збільшити цю суму до трьох тисяч гривень.
тисяча п'ятсот.
дев'яностолітніх, ті, що мають дев'яносто і більше років. Не заперечують? Далі.
Також завтра відзначається в Україні День захисників та захисниць. Е, надійшло на сьогоднішній момент двісті тринадцять заяв на суму вісімсот п'ятдесят дві тисячі. Загальна сума е, матеріальної допомоги становить дев'ятсот вісімдесят одну тисячу.
дев'ятсот вісімдесят одну тисячу це разом із захисниками і захисницями, згідно тих, як заяв. По чотири тисячі гривень військовослужбовцям і всім тим категоріям, які підпадають якби по виплатам.
Так, ветеранам, членам сімей загиблих, зниклих безвісти цивільних полону.
Е, також, щоб ви собі володіли ситуацією, прийом заяв ми не зупиняємо, хоча першого жовтня вже там День захисника і захисниці, заяви будемо приймати, так як і в минулому році, орієнтовно десь там до числа десятого грудня, мабуть, ми приймали в минулому році, так само і зараз будемо приймати.
Так, так.
Можуть писати не тільки військовослужбовці, якщо вони перебувають саме там на, під час виконання бойових там завдань, можуть також звертатися члени їхніх сімей.
Так.
Можете переказувати в своїх округах.
Що було і здійснено інформаційні заходи в різних групах для наших жителів.
Якщо немає ні в кого більш ніяких запитань, тоді пропоную проект рішення прийняти в цілому. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались одноголосно. Наступне питання про внесення змін та затвердження штатного розпису працівників Колодинського ліцею Корнинської сільської ради Рівненського району Рівненської області. Проектом рішення пропонується вивести із штатного розпису Колодинського ліцею Корнинської сільської ради е, наступні штатні одиниці. Асистент вихователя вивести чотири штатні одиниці, кухар вивести дві штатні одиниці, підсобний робітник одну штатну одиницю, комірник одну штатну одиницю і ввести до штатного розпису Колодинського ліцею Корнинської сільської ради, е, замінивши в частині адміністративний і учбово-допоміжний персонал посаду асистента учителя на посаду вихователь групи продовженого дня одну штатну одиницю і затвердити штатний розпис е, в новій редакції, що додається. У когось будуть якісь доповнення, зауваження до проекту рішення? Пропозиції. Прийняти в цілому є пропозиція, тоді прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Наступне питання про внесення змін до програми матеріальної підтримки найбільш незахищених верств населення Корнинської сільської ради на двадцять третій — двадцять сьомий роки. Саме це питання і стосується виплати матеріальної допомоги дев'яностолітнім і старшим людям. В програмі ми змінюємо те, що я озвучував, що будемо виплачувати три тисячі гривень дев'яностолітнім і старшим. В минулій програмі було затверджено півтори тисячі гривень. Прошу голосувати в цілому. Хто за, проти, утримались одноголосно. Наступне питання про розгляд прогнозу бюджету Корнинської сільської територіальної громади на двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Проект рішення був висвітлений на сайті, розглядався на бюджетній комісії. Є потреба зачитувати проект рішення? Є пропозиція прийняти в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Про внесення змін до бюджету Корнинської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Також розглядався проект рішення на бюджетній комісії. Певні зміни відбулися до проекту рішення, які рекомендувала бюджетна комісія розглянути на сесії. Які будуть пропозиції, зауваження до проекту рішення? Проект рішення був висвітлений також на сайті сільської ради.
Це про бюджет, так?
Так. Прийняти в цілому? Тоді прошу голосувати в цілому. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Наступне питання про відкликання рішення Корнинської сільської ради від тринадцятого нуль сьомого двадцять третього року за номером тисяча чотириста шістдесят один. Це питання із земельних питань. Стосувалося воно того, що було Корнинською сільською радою в свій час, у двадцять третьому році, тринадцятого нуль сьомого, прийнято рішення за номером тисяча чотириста шістдесят один, яким надано дозвіл громадянину Романчуку Петру Анастасійовичу на розробку, на внесення змін до детального плану території масиву Лісовий. Зважаючи на те, що даний громадянин свою земельну ділянку відчужив, немає потреби йому вже якби здійснювати детальний план цієї території. Зважаючи на те, ми відкликаємо дане рішення, яке приймалося Корнинською сільською радою за номером тисяча чотириста шістдесят один. Правильно, Оля Миколаївна?
Так.
Є в когось запитання? Пропозиції? Тоді є пропозиція прийняти в цілому. Хто за, проти, утримались одноголосно. Ну, по всіх інших я так не зможу, Оля Миколаївна. <laughs>
Багато.
Ні.
Одинадцять.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої зміниться для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Мельник Юлії Анатоліївні площею нуль одинадцять сорок чотири в селі Колоденка, по вулиці Шевченка.
Прошу голосувати за зміну цільового призначення. Хто за, проти, утримались одноголосно.
Про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у спільну сумісну власність для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Мельничук Вікторії Васильівні та Мельничук Наталії Васильівні площею нуль нуль сім дев'яносто в селі Колоденка по вулиці Лесі Українки.
Там житловий будинок спільній сумісній власності.
Да.
Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались одноголосно.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок, цільове призначення яких зміниться для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Федорчуку Юрію Михайловичу площею нуль дванадцять п'ятдесят сім та нуль одинадцять шістдесят вісім. Це в нас земельні ділянки в селі Колоденка.
Так, почекайте, будь ласка.
Одинадцять я ж бачу, вулиця
У нас Колоденка, вулиця Набережна, якщо я не помиляюся.
Да, там на розі набережна Лісова.
Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались одноголосно.
Про внесення змін до рішення Корнинської сільської ради від дев'ятнадцятого вересня двадцять четвертого року номер вісімнадцять п'ятдесят п'ять щодо внесення змін до рішення про надання дозволу, дозволу на розроблення детального плану, а саме в назві рішення слова житлового кварталу змішаної поверховості орієнтовної площі нуль одинадцять і три гектара в селі Колоденка ми виключаємо, натомість в нас функціональне призначення буде для розміщення житлового кварталу багатоквартирної забудови і площа дев'ять і один гектар зменшується.
Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались одноголосно.
Наступне про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у власність для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Чіпковській Валентині Володимирівні площею нуль двадцять п'ять в селі Тайкура по вулиці Шевченка.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались одноголосно.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої зміниться для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Пасічник Оксані Володимирівні і Мальчук Людмилі Володимирівні площею гектар нуль чотири дев'яносто два. Ці земельні ділянки в них спільній власності, це паї біля будинку.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались одноголосно.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої зміниться для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Драган Ользі Васильівні площею нуль дев'ять п'ятнадцять, це оформлення масив сорок.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались одноголосно.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Волинському обласному центру гідрометеорології площею тридцять п'ять квадратних метрів за межами села Корнин під існуючим гідрологічним постом для будівництва та експлуатації гідротехнічних, гідрометричних та лінійних споруд.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались одноголосно.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої зміниться для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Савицькому Леоніду Антоновичу площею нуль нуль дев'ять шістдесят дев'ять в селі Порозове, масив Лавро.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались одноголосно.
Про оновлення та внесення змін до детального плану території. В сільську раду звернулася Газ Тетяна Миколаївна щодо оновлення та внесення змін до детального плану території масиву е, садових, да, садового масиву Лісовий.
Лісовий.
І просять нас е, розглянути питання щодо е, внесення змін в детальний план території, змінити назву на детальний план території масиву житлової садибної забудови Лісовий за межами населених пунктів на території Корнинської сільської ради Рівненського району Рівненської області. Тобто садові ділянки, а тепер буде житлове будівництво. Чому ще оновлення? Тому що будуть приводити відповідність до ну, вже сучасного законодавства, там відповідні зміни просторових даних, геопросторових даних і форматів цих документів, що пов'язано з внесенням містобудівної документації до містобудівного кадастру. Ну, але основна мета – це
Щоб були не садові земельні ділянки, не під садівництво, а під житлове будівництво.
а,
Оскільки е, продовжено, да, термін е, розробки просторового плану просторового розвитку і дозволено до двадцять восьмого року ще вносити зміни в детальні плани території і розробляти детальні і розробляти генеральні плани е, також населених пунктів.
а, да, вносити зміни в детальний
І на наступну сесію планується також у нас розгляд питання е, на розробку генерального плану села Тайкури.
Є в когось запитання по цьому проекту рішення? Прошу голосувати. Хто за, проти, утрималися одноголосно.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої зміниться для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Голубу Віктору Олександровичу площею нуль нуль шість вісімдесят три в Колодинці. Колодинці.
Прошу голосувати. Хто за, проти, утрималися одноголосно. Всі питання, які виносились на розгляд сесії, розглянуті.
Це город.
Є в когось питання різного, що доповнити? Тоді чергову сесію за номером шістдесят один оголошую закритою. Дякую всім.